Росіяни атакували дроном цивільний автомобіль неподалік села Таврійське Запорізького району. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. У результаті удару ворожого FPV поранення отримали водій та пасажир. Їм надали необхідну медичну допомогу. І наразі в регіоні оголошено повітряну тривогу через активність ворожої тактичної авіації. Європарламент запланував голосування по двох вотумах недовіри голові Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Засідання відбудеться 6-9 жовтня, і про це таке з посиланням на джерела інформує видання «Політіко». Окремо вотуми недовіри подали дві політичні групи – ультраправі патріоти за Європу і ліві. І зробили це ще 10 вересня, лише через кілька годин після того, як фон дер Ляєн виступила з промовою в парламенті Страсбурга про стан справ в ЄС. Патріоти звинувачують фон дер Ляєн у відсутності прозорості та підзвітності. Вони також критикують торгівельні угоди з Південною Америкою та Штатами. А ліві також критикують торгівельну політику комісії, але акцентують на бездіяльності виконавчої влади ЄС на тлі війни Ізраїлю в Газі.